Доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже субота. Я йду на роботу. сьома тридцять, і ви знаєте, у мене щось з телефоном непонятне. Тому що вчора показував телефон е, два градуси плюс, і було тепло. Сьогодні три градуси, і я чувствую, відчуваю, що холодніше, ніж вчора. Тому цікавий у мене телефон, щось він мені показує не те. Завтра у нас вже неділя і ми вихідні. Я дуже-дуже надіюсь на те, що ми завтра все ж таки підемо в гори. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобаються вам відео, коли ми ходимо в гори. Взагалі такі гірські прогулянки. Тому що е, у мене вже тут задавали питання, коли в гори, в коментарях. І зараз я м, прям вже дуже хочу поїхати, ой, піти в гори. Сьогодні зранку щось я не бачу туристів. Субота, напевно, приїхали ще вчора. Тому що зазвичай я йду зранку і туристи вже тут ідуть. А сьогодні, бачите, пусто, туристів немає. Цікаво. А ні, трохи є. Ну, але не так, як буває. Я сьогодні без домашнього обіду, тому біжу в магазин «Жабка». Мені потрібно купити рисову вермишельку швидкого приготування. І, може, ще щось подивлюся, може, якусь ковбаску або сир для того, щоб поїсти. Так, Жабка у нас знаходиться дуже близько. Чому саме в Жабку, а не в Гамму? Тому що тут Сніжана колись купувала цю вермишель. О, зараз покажу вам. Ось така. Так. Темно. Так, тепер світло. Значить, таку вермишельку беру. І, і, і щось до вермишельки хотілося б якусь Може... Ага, у мене там є чорний хліб. Я, напевно, візьму таку яєчну намазочку. О, і ще знайшла. Дивіться, такі маленькі, малесенькі такі упаковочки з ковбасою. Супер. Все, готовий мій набір. Обід. Погода, як завжди, трошки портиться із-за того, що завтра у мене вихідний, це точно із-за цього. Зараз так капає дощик, моросить. Не дуже гарна погода. Так, отут жабка, а тут я працюю. Ось тут, в цьому будинку. Дві хвилини і я вже на роботі. Зараз запарю собі вермишельку цю і буду, буду обідати. Можна було б потерпіти до е, дому вже. У мене ще одна клієнтка і все. Ну, блін, я так хочу їсти, що просто ужас. Готуємо обід разом з вами. Так, для початку мені потрібна така мисочка. Потім відкриваємо вермишель. Вибачте за шум. Вона тут в такій плівочці. Відкриваємо її. Не виходить так просто. Так. Відкриваю і ложу просто так в мисочку. Вона трошки виглядає, але то нічого страшного. Добавляю приправку. Приправку добавляю, а це масло, яке тут є, я його ніколи не добавляю. Не знаю, воно мені не подобається. Все, це ставимо під кофе-кавомашину, кавову машину. Зараз покажу. Так, додаємо сюди водичку. Гарячу, гарячу. І все. Зараз сюди натече водичка, трошки підождемо і будемо їсти. Ковбаска. Вже порізана. Я таких маленьких ще не бачила. Взагалі у нас є такі, ну, такі в дві полоски, а в одну полоску я навіть ще не бачила. Ну і добре, що є. І така яєчна намазка. Така класна, теж дуже-дуже смачна. Так, у мене тут є два кусочки чорного хліба, три, ну з'їм, напевно, два. Ага, у мене ще з вчорашнього дня залишився такий сирочок. Ну, не знаю, як там з сирочком.
Так, треба встигнути бистренько поїсти, бо зараз прийде клієнтка. А я хочу поїсти. І обід. Всім смачного, хто їсть разом зі мною. чотирнадцята нуль нуль, я закінчила роботу. І зараз йду додому, а у нас пішов дощ. Йти мені п'ятнадцять хвилин, десь двадцять. Я маю надію, що я не промокну. Так як у мене зонта з собою немає, тому буду йти швиденько, щоб не промокнути. Не холодно, тільки сиро і цей дощ, звісно. Хоча зранку мені здавалося, що буде гарна погода. Я чомусь думала, що сьогодні буде гарна погода. Ну, так як я вже й говорила. Завтра неділя, завтра я вихідна. В планах було піти в гори. Відчуваю, що підемо. Прийшла додому, а мама тут, як обично, куховаре. Балує нас, дивіться. Приготувала сьогодні класний десерт і дуже полезний, тому що він без сахара. Тут у нас тиква, гарбуз по-українськи, хто не знає, яблуко, ягоди. А що тут за ягоди? Ягоди.
Журавлина.
Журавлина і ізюм, да?
Угу.
І це все приправлено корицею і, і трошки імбиря.
Імбір.
Аромат, звісно, супер. Я зараз собі насипала тут, бо голодна, навірно, <laughs> насипала цілу мисочку. У мене кофе, я на роботі пообідала, зараз я їсти особливо не хочу, ну таку смакоту не можу просто пропустити мимо свого внимання, аж слюнки потекли. І знаєте, ще що хотіла показати вам? Зараз покажу. Давно на них дивлюся, дивіться, як вони розпустилися, цвіточки, які я мамі дарила. Такі класненькі стали, прям радують глаз. Мама відео тепер знімає, і такі в неї красиві відео. Це все благодаря цвіточкам.
Благодаря тобі.
Так що всім смачного, хто їсть разом з нами. Я вже вдома, десь четверта година у нас вечора. Зараз підемо, мабуть, на вулицю погуляємо трошки, тому що дощ іде, ну це нас не остановить, із-за того, що виходні проходять дуже швидко.
Потім опять на роботу, опять в приміщенні сидиш цілий тиждень, і так проходить твоє життя. Так що потрібно йти і жити це життя. Я, як говорила, там десь в інтернеті бачила відео. Вставай і живи це життя. Получилося уговорить Богданчика вийти на вулицю, да, Богданчик? Помахай привіт.
Мы только не договорились. Привет.
Зараз сходимо до Діани, поздороваємося, бо я їх дуже-дуже рідко бачу зараз. Потім візьмемо кофе, да? Каву в Жабці мама вип'є. І в магазин, і додому. Я Богданчику пообіцяла, що ми будемо недовго гуляти, а дуже-дуже швиденько, тому що йде дощ, но на Крупувках людей дуже багато, людей це не зупиняє, всі гуляють. І ми теж гуляємо. Бачите, скільки людей на вулиці? Е, тому ми теж погуляємо і зайдемо в магазин, купимо те, що нам потрібно, тому що завтра вже не буде працювати LIDL, тільки GAMMA. Тому ми з Богданчиком сьогодні будемо закупи робити. Да, Богдан? Да?
Не знаю.
Як не знаєш? Як ми з тобою договорилися? <laughs>
Мы же договорились.
Богданчику більше подобається бути в квартирі, нікуди не виходити, да, Богдан?
Особенно в магазин ходить.
Да, не подобається в магазин ходити. Ну нічого.
Чего?
Чи подобається?
Да.
А, подобається в магазин ходити, але не подобається гуляти по дощу, так?
Да.
Ага.
Это самая, самая худшая погода.
Да, ну дощик такий, да. Ну, я думаю, він скоро закінчиться, тому що так світло, але дощ іде. Цікаво. Людей на Крупувках. Я в шоці. Просто. Спускається ще більший. Ми підійшли до Діанки, зараз вона, може, до нас вийде. І бистренько-бистренько з нею порозмовляємо. Запитаю, як там в неї справи, як там вони поживають. Бо як жили е, в одному під'їзді, то було дуже добре. Завжди на каву приходили і все. А зараз живуть окремо, тому не так зручно. Дивіться, який дощ. Я прям вже мокра. Ну нічого, трошки потрібно. М?
Богдан, як це називається? Скажи нам.
Картошка в Я не знаю, что это.
Жимняк. Так, намокли ще більше, поговорили з Дянкою, постояли, все, практично промокли. Я думала, дощ буде, я думала, дощ буде закінчуватися, а він ще більше пускається. Тому ми зараз з Богданчиком зайдемо в магазин і додому, да?
Да, конечно.
Ура, ура! Додому, додому, попригунчик.
Да, да.
Біжи. Махай, привет. Магазин цукерочок, дивіться, скільки там всього красивого. Це ж взагалі тільки для дітей туди. Та й дорослим, мені здається, зайти. Супер, супер просто. десять дев'яносто дев'ять за скільки? За сто грам.
Да.
Все, пошли, Богданчик. Доганяй. Дивіться, навіть тематичні шкарпетки є закопанські. Бачите? Це Каспровий верх. Це тут гурали такі місцеві. Бачите? Гівонт, це наша гора тут в Закопаному. Бачите?
Это, это Гивон.
Так що навіть шкарпетки. Все для туристів.
Это в обратную сторону. Ты же снимай, да?
Да, показуй, що тобі треба.
Я начала чипики.
Угу.
Граната. Так. Вроде бы они были туда, здесь.
Шукай.
Вот.
Ага.
Всегда да, внутри.
Бери. Скільки? Три. Взяла теж таку каву. Коштує вона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять злотих. Тому взяла, бо вже немає. На вулиці вже темніє, ми з Богданчиком скупилися. Пакет цілий. Дивись під ножки. Зараз прийдемо додому, я вам покажу розпаковку, що ми купили і на яку суму у нас вийшло. Тому що буває так, знаєте, що набрав два-три пакета на таку суму, як іноді береш пів пакетика. Тому зараз прийдемо, я вам покажу розпаковочку. І Богдан уже веселий, бо йдемо додому. <laughs> Покажу вам розпаковку.
Ну і по цінам теж.
Сейчас распаковка будет дома.
Угу. Розпаковка, як і обіцяла. Розказую. В Лідлі ми купили з Богданчиком кабаноси, три пачечки отаких по сто двадцять грам. Це ми возьмемо завтра в гори. Бо сьогодні була у мене дівчинка, яка прям ходить постійно-постійно в гори, вона сказала, що треба запасатися кабаносами. То це те, чим можна перекусити. І я думаю, а чого її ні, правда. Е, потім візьмемо з собою термос з гарячою водою або з чаєм. У мене буде протеїновий батончик, а Валік з'їсть твікс. Це Богданчик вибрав собі е, теплий, тепле морозиво називається, якісь такі десертики. Богдан, як завжди, взяв собі водичку. Оце все в Лідлі коштує сорок три, сорок три тридцять шість. Оце вода, морозиво, три кабаноса і дві шоколадочки. Далі GAMMA, чай фруктовий Богданчику, кава не, не фруктова нам всім, шоколадка Богдану. І Богданчик взяв такі якісь питьєві йогурти. Каже, що дідуля завжди бере по три штуки. Надо брати три. Так, і оце все у нас в гамі вийшло на п'ятдесят один злотий. В общем, сьогодні у нас покупки такі невеликі, ну дуже якісь такі вони дорогі. Ну нічого. Саме основне це кофе у нас є. Ну і Богданчик, головне, що тепер у нас <laughs> не голодний буде.